Україна воює, бореться і наближає перемогу завдяки друзям і партнерам. На Черкащину завітав волонтер з Данії, представник благодійного фонду Help Ukraine, який неодноразово надавав допомогу українцям.
У Ротмістрівському будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів сьогодні мешкає сімдесят шість підопічних, половина з яких – люди з інвалідністю. Є і переселенці з окупованих територій. Колектив закладу намагається зробити все для того, щоб забезпечити цілодобовий спеціалізований догляд за немічними людьми. Звісно, держава фінансує основні потреби будинку-інтернату, проте будь-яка допомога сьогодні, чи то засобами реабілітації, чи гігієнічними засобами, білизною, дуже доречна.
І ми дуже вдячні всім і громадським організаціям, і благодійним фондам, і просто пересічним жителям України, які допомагають таким закладам, як наший, будинкам інтернату. Да, в дійсності в нас проживають люди знедолені. Своєю долею вони не по своїй волі, вони знаходять десь прихисток і проживають, доживають свого віка. Але ми з гідністю повинні їх доглянути. Ми повинні віддати їм ту саму любов, яку вони не отримали. Те саме душі милосердя, ту саму доброту і щирість. Вони цього дуже потребують.
Датська благодійна організація Help Ukraine вже майже три роки співпрацює з міжнародним благодійним фондом «Небайдужі». За цей час в Україну передано кілька десятків тонн гуманітарних вантажів, які розподіляються між найбільш нужденними категоріями громадян.
Наша співпраця з волонтерами з Данії вже майже три роки. І три роки вони постійно нам допомагають. Тому ми сьогодні тут. Пан Патрік приїхав з Данії, він волонтер, він спеціально шукає соціальні заклади, які можуть поділитися з українськими організаціями, ну, вантажем, там, гуманітаркою. І мені здається, що ми просто вдячні тим німецьким партнерам, датським партнерам, партнерам з Нідерландів, що вони не втоплюються три роки нам постійно, щомісячно надавати гуманітарну допомогу.
Патрік Веструп є палким прихильником України, захоплюється героїзмом наших воїнів і стійкістю тих, хто в тилу. І разом зі своїми колегами, членами благодійної організації Help Ukraine, намагається допомогти українцям.
I believed when this full-on invasion started that if we don't stop Russia here in Ukraine, they will keep on going, uh, continuing until they take back the whole Eastern Bloc of Europe.
Він розуміє, що якщо не зупинити Росію тут, то Росія піде далі на Європу.
Our organization is working to collect donations in Denmark from all kinds of people and companies, mm-hmm. and we are helping very widely. Uh, some of our donations go to the military and to the armed forces, Some of them goes to uh, private people, to schools, to homes for children without uh, parents, and like the place we visit today with uh, elderly people and disabled people.
Вони збирають донати в Данії і потім передають військовим або в соціальні установи, як школи, дитбудинки та інтернати, як сьогодні.
Звісно, трохи втомилися, посміхається Патрік, але будемо допомагати скільки, скільки буде потрібно. Схвально ставиться до такої співпраці і обласна профспілка працівників соціальної сфери.
Сьогодні дуже дійсно важливо, щоб ми в партнерстві допомагали нашим соціальним закладам, тому що непростий, тяжкий час проживає країна, проживають наші всі заклади, організації. І тому це партнерство дуже важливе, тому що підтримка, турбота про людей, які опинились в скрутних життєвих обставинах, які потребують допомоги, є вкрай важливою.
Коли зусилля об'єднують кілька організацій, то і результат такої співпраці є потужнішим. А якщо мова йде про допомогу нужденним і обездоленим людям, то це вкрай важливо. Добре, що ми не самі, разом легше.